Цього такий статус місту Порто-Франко, вільний порт, відкритий порт. Да? Ми б зараз сказали duty free на все місто майже. Я не буду розповідати, як знищувалася риса Порто-Франко, але просто зрозумійте, це отака дуга всередині центр, історичний центр Одеси, і отут море, тут порт. І от звідси йде експорт, і сюди щось приходить. Тут товари за статусом Порто-Франко півтора роки могли просто складуватися, і ви не платили за це мито. Всі товари, які заходили, вони тут перероблялися, і звідси вони виходили вже як готова якась продукція російського, російського виробництва. Знов таки, ви не платите мито. Тобто тут, поки існувала ця безмитна зона, майже тридцять років, воно дало оцей стрімкий зріст капіталу. За якихось півстоліття Одеса з маленького Гаджибею перетворюється на четверте місто Російської імперії. Спереді Одеси виключно залишалися три столиці – Петербург, Москва і Варшава. Це унікальне абсолютне явище. І оце все і дало нам те, що ви бачите.